Урочисту лінійку з нагоди випуску 2017 оголошую відкритою.
Красноградська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1 імені Олександра Івановича Копиленка. Директор школи Безбородов Геннадій Олександрович. Класний керівник Ващенко Людмила Миколаївна та 25 випускників школи, з яких двоє нагороджено золотою медаллю та двоє срібною.
Вітаємо випускників! Красноградська гімназія «Грант». Директор Пугачова Лариса Олександрівна. Класні керівники Росоха Вікторія Вікторівна, Панасюк Надія Володимирівна і 39 випускників школи, з яких двоє нагороджено золотою медаллю та троє срібною. Гучні оплески!
Красноградський навчально-виховний комплекс номер 2. Директор Шокотько Іван Григорович. Класний керівник Золотухіна Оксана Станіславівна. І 14 випускників школи, з яких один нагороджений срібною медаллю.
Красноградський багатопрофільний ліцей. 20 випускників.
Навчально-виховний комплекс. Директор Федорова Інна Іванівна. Класний керівник Семіон Наталія Олександрівна та 8 випускників.
Виховний комплекс. Директор Гаврилова Олена Миколаївна, класний керівник Харчук Лариса Павлівна і 10 випускників.
Красноградський навчально-виховний комплекс номер 3. Директор Кашуба Григорій Миколайович. Класний керівник Слюсаренко Лариса Анатоліївна. І 15 випускників школи, з яких один нагороджений срібною медаллю.
Піщанський навчально-виховний комплекс. Директор Сливка Власова Світлана Іванівна. Класний керівник Бендюк Олена Павлівна і 15 випускників школи, з яких один нагороджений срібною медаллю.
Я желаю вам всем крепкого здоровья, силы и энергии и с гордостью нести знамя Красноградского района там, где вы окажетесь. Не бойтесь брать на себя ответственность, будьте смелыми и всегда отдавайте себе отчет в том, что за вами все те, кто по-настоящему вас ценит и любит. Всего самого доброго, будьте счастливы, в добрый путь.
Шановні випускники, доброго дня, шановні красноградці. От ми й дочекалися чого чудового вечора. Ми дивимося на наших випускників і бачимо, які вони яскраві, юні, але вже дорослі. І тому, шановні випускники, я щиро вам бажаю сміливо ступити на дорогу, на шлях дорослого життя. Обов'язково візьміть з собою мрію, дитячі спогади з собою. Ніколи не забувайте тих людей, які були поряд з вами і будуть завжди. Це вчителі, батьки, дорослі, друзі, близькі. Тому що ви достойні, ви дуже яркі, ви дуже чудові. І хочеться побажати всім, щоб в вашій долі завжди був добробут і лад, а наша країна і наше місто процвітало. Дякую, зі святом!
Дорогие выпускники, примите самые искренние поздравления от народного депутата Украины Анатолия Мусиевича Гиршфельда. Он желает вам, чтобы вы на пороге новой самостоятельной жизни, чтобы ваша жизнь была такая же яркой, светлой, как та радуга, под которой вы сегодня зашли на эту площадь.
Попереду у вас нові життєві труднощі і перемоги. Я хочу побажати вам, щоб Господь завжди благословляв вас земний шлях. Хочу побажати вам, щоб Господь благословив нашу країну миром.
Для вручення золотих та срібних медалей, грамот, грошових винагород, подарунків запрошується голова Красноградської районної державної адміністрації Третьяков Євген Андрійович.
Міський голова Максим Володимир Іванович, начальник відділу освіти Турова Антоніна Іванівна, протоієрей отець Миколай.
Олексенко Юлія Володимирівна, учениця Красноградської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 імені Олександра Івановича Копиленка.
Чуб Анна Ігорівна, учениця Красноградської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 імені Олександра Івановича Копиленка.
Захаров Євгеній В'ячеславович, учень Красноградської гімназії «Грант».
Тесленко Денис Максимович, учень Красноградської гімназії «Грант». Срібними зірками Красноградщини стали Ільницька Яніна Русланівна, учениця Красноградської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 імені Олександра Івановича Копиленка.
Каманін Данило Олександрович, учень Красноградської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 імені Олександра Івановича Копиленка.
Пихун Ірина Сергіївна, учениця Красноградського навчально-виховного комплексу номер 3.
Овсієнко Владислава Сергіївна, учениця Красноградської гімназії «Грант».
Данілова Олександра Дмитрівна, учениця Красноградської гімназії «Грант».
Філатова Ольга Денисівна, учениця Піщанського навчально-виховного комплексу. Франкелдієв Данила Олександрович, учень Красноградського навчально-виховного комплексу номер 2.
Панасюк Олександр Віталійович, учень Красноградської гімназії «Грант».
Дякуємо вам, шановні гості. Просимо зайняти ваші місця на нашій сцені.
Выпускной мне очень понравился, было столько всего, красиво, все такие нарядные были. В будущем у меня очень много планов, хочу поступить, учиться, ну, правда, не в нашем городе, а в другом. И хочу, чтобы наш город все время развивался, чтобы те выпускники, которые сейчас выпустились, как-то помогали ему в нашем развитии. И желаю всем выпускникам удачи, успехов в учебе и так далее.
В этом году я окончила самую лучшую школу Краснограда, это первая школа. Хочу поблагодарить всех учителей, которые с нами были все 11 лет. Хочу сказать спасибо нашим родителям. Да, я планирую остаться в нашем городе и работать на благо нашего города. Всем выпускникам желаю удачи.
Хочу подякувати за організацію такого гарного свята. Хочу нагадати, що нам потрібно завжди пам'ятати про своє рідне місто, поважати вчителів і батьків, які нас багато чому навчили. Всім випускникам бажаю міцного здоров'я та гарно вступити у вищі навчальні заклади.
Лет, которые я проучился в первой школе, для меня не прошли зря. Я благодарен всем учителям, директору, даже техничкам условным. Всем было приятно сотрудничать, <laughs> работать. И так, как награду за свою учебу, я получил серебряную медаль. Хотелось бы сказать спасибо и одноклассникам, я без них бы ее не получил. А так, в дальнейшем я планировал изначально стать журналистом, но после ЗНО я не знаю, кем я теперь буду. А так, всегда будет приятно, думаю, вернуться в Красноград. И тут много родных, и все места родные, близкие. Думаю, все будет хорошо. Хочу пожелать своим одноклассникам и учителям здоровья, терпения, счастья, и все будет хорошо.
Чи сподобався вам випускний?
Дуже сподобався.
А що б побажали випускникам у цей день?
Ой, здоров'я, натхнення, батькам терпіння, всього найкращого.
Сподобався сьогоднішній випускний?
Дуже, дуже гарно, так, випускники гарно.
Що б побажали випускникам?
Ой, найкращого всього в їхньому житті, вибрати таку стежку, щоб їм везло по житті, щоб все було правильно.
Я побажав би випускникам цей вечір зробити самий такий хороший крок в своєму житті і щоб цей крок приніс всім щастя.
Я побажаю їм доброго здоров'я, а також, щоб їхня мрія здійснилася, щоб вони поступили туди, куди планували, і щоб їхнє життя було щасливим.
Що б побажали і вашій дитині, і всім іншим дітям у цей
Мира, мира, добра і злагоди.
Взагалі свято сподобалося?
Очень, очень.
Вы знаете, я очарована. Праздника у нас никогда такого не было. Хочется пожелать, чтобы у этих выпускников также и жизнь складывалась замечательно, как сегодняшний праздник. Спасибо всем нашей администрации, городу, мэру нашему за то, что устроили для нас, для всех такой праздник. Это праздник для всего Краснограда, не только для выпускников, но и для нас, для старшего поколения.
Спасибо.
Ось і прозвучали останні акорди випускного балу. Бал, який засвідчив єдність батьків, дітей, вчителів, який засвідчив, що сьогодні велике свято у нас в районі, в кожній сім'ї, в кожній родині. 173 випускники сьогодні вирушають у велику дорогу. Яка вона буде, життя покаже. Ми чекаємо повернення їх до нашої рідної Красноградщини. В добру путь, дорогі випускники!
Очі лагідно мружить вечір шкільний, всіх у вальсі закружить бал випускний. В тихий червень прощальна лине луна, а у серці печальна озветься струна. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені це палке почуття, мов круг рятівний, випускає в життя мене випускний. У простори безкраї незнані світи, я ж кохання благаю, тримай, не пусти. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені.
Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені. Зорі сиплять на місто сяйво своє, десь між ними дитинство зникло моє, побрело без прощання вдалі нічні, тільки перше кохання лишило мені.